Профспілки закликають депутатів не приймати, як вони його називають, рабський трудовий кодекс. У четвер сотні працівників, шахтарів, вчителів, лікарів та залізничників пікетували приміщення парламенту. За словами мітингувальників, новий кодекс збільшує права роботодавців, водночас урізаючи їх для простих робітників. І все це під виглядом виконання вимог Є С щодо надання Україні безвізового режиму.
Робили дуже детальний аналіз угоди про, про асоціацію з Є С і вимог щодо впровадження директив Є С в трудове законодавство. Ми пересвідчили, що наш трудовий кодекс діючий відповідає майже всім вимогам. І він кращий набагато, ніж те, що зараз пропонується. Єдині там зміни до відносно гендерної рівності там мали бути внесені, дуже окремі. Те, що зараз пропонується, воно навіть не зовсім відповідає мінімальним стандартам Є С.
Згідно редакції документу, роботодавець матиме право переводити своїх працівників до іншого роботодавця без врахування людей, які працюють, та будь-яких обмежень у часі. Водночас для малих підприємств з кількістю працівників до п'ятдесяти зменшиться вдвічі час для попередження працівника про його звільнення чи то скорочення йому заробітної плати.
Головною новацією останньої редакції проекту є те, що вона дозволяє необмежено розширювати трудову функцію працівника. Це означає, якщо програміст сидить на, в офісі і роботодавцю здаватиметься, що він недостатньо ефективно використовує весь свій робочий час вісім годин, то його змусять виконувати менш кваліфіковану роботу, скажімо, прибиральника. Ця робота не оплачується, якщо вона е, оцінюється як нижча за кваліфікацією.
Роботодавцю надано право приостанавлювати дію колективного договору, не погоджувати з профспілками накази, рішення і інші питання. Можуть працівника за власним бажанням відпустку на три місяці без збереження заробітної плати. А ви ж знаєте, як у нас роботодавці скажуть написати, і люди будуть писати.
Також в разі ухвалення документу в парламенті буде дозволено звільняти самотніх жінок з неповнолітніми дітьми на загальних підставах, незважаючи на те, що мати є єдиною годувальницею в сім'ї, а цього допустити не можна, зазначають учасники мітингу.
Передбачається норма заключення індивідуальних трудових договорів, тобто втрачається функція колективного захисту. Роль профспілок суттєво буде ослаблена і знівельована. Людину будуть переводити на окремий договір. А що таке окремий договір? Тобі будуть пропонувати роботу по виклику. Тобто раз на місяць тебе викличуть, ти виконав якусь роботу і тобі заплатили заробітну плату. І далі передбачено короткострокові двохмісячні договори. Ти навіть можеш два місяці не відпрацювати, через тиждень тебе можуть звільнити. Це все записано в проєкті трудового договору. І в умовах скорумпованих судів Людина буде абсолютно незахищена.
Якщо без погодження профспілок будуть звільнення, без погодження профспілок буде, буде встановлюватися нормативні акти роботодавцем, практично найманий працівник буде незахищений, і він буде, ну, по своїй суті, це буде людина, яка на рівні раба буде працювати і змушена буде виконувати те, що їй сказав тільки роботодавець.
Попри його недосконалість, проект нового трудового кодексу депутати прийняли за основу та продовжили термін його підготовки до другого читання. Водночас у фракції «Батьківщина» наполягають, для допрацювання редакції Трудового кодексу мають бути залучені також профспілки та представники найманих працівників.
Заради нашого підтвердження європейського курсу в останній момент, все ж таки, мабуть, і за прохання особисте президента, прийняли рішення підтримати в першому читанні цей недосконалий Трудовий кодекс в надії на те, що до другого читання всі ці, скажімо так, неприпустимі положення цього Трудового кодексу будуть змінені, і всі ці положення, які обмежують права людини, будуть вилучені з Трудового кодексу.
Володимир Приляк, Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.